Maybe if we go start, how surprised were you from that counter-attack at the start?
Наскільки вас здивував гол на початку матчу? Наскільки вас здивувала ця контратака?
It surprised me a little bit to the goals that you conceded in Barcelona.
Тому що вона нагадала гол у матчі проти Барселони.
It seems like maybe you can kind of translate to that.
Хотілося б почути вашу реакцію на цей гол. Думаю, що це нормально, що таке трапляється в Лізі чемпіонів. І я думаю, що в цілому,
I think overall we defended very well if we look at the entire game, but yeah, in that moment, obviously important for us to continue growing.
якщо подивитись на весь матч, ми захищалися дуже добре. Зараз найголовнішим для нас аспектом є те, що нам потрібно продовжувати зростати.
But I think
І якщо говорити про той матч, який ви пригадали, матч проти Барселони,
game that you just mentioned, we still
то з того моменту ми демонструємо доволі впевнений домінуючий футбол, і ми добре показуємо себе в захисті.
defended well, and maybe also against one of the best teams in Europe at the moment.
І знову ж таки, якщо говорити про матч проти Барселони, то це матч проти однієї з найсильніших команд Європи.
So when you talk about that game, then yeah, it might have a similar situation, but I think we can never forget how much is our team as well
І не треба забувати всі ті моменти, які створювала наша команда. І тим не менш сьогодні, я вважаю, що ми могли зробити більше.
brand image. Still, we could win 5-0.
Ми могли перемогти з рахунком 5-0.
I would still say that we could do better.
Ми повинні зробити висновки, пропрацювати помилки, розібрати деталі, для того, щоб зробити наступний крок у нашому розвитку.
We have to work on things like that, minute details, take the next step, and I think that's something we can manage. So
Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг, шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Посилання можеш знайти в описі або у закріпленому коментарі.
I have a question about Thomas Müller.
Питання стосовно Томаса Мюллера.
How did you see his performance today and last week?
Що ви можете сказати про його виступ у сьогоднішньому матчі та минулого тижня?
And would you like to continue working with him even after the summer?
І чи ви хочете продовжити працювати з ним після літа? Я вважаю, що у першу чергу потрібно говорити про сьогоднішній матч.
I think, first of all, we should talk about last 90 minutes.
Думаю, що всі побачили його сьогоднішню гру.
I think everyone has seen,
І особливо його гол.
obviously, his goal.
Для нас це було дуже важливо.
Him is a quality that he always has in his career, just to be there in the right moment at the right time.
Сьогодні він показав ті якості, які були в нього протягом всієї його кар'єри. Він вміє опинятися у правильному місці у правильний час.
And very scored his goal.
Тож сьогодні він забив важливий гол.
And then you have that energy,
І це надало нашій команді додаткову енергію. До того ж потрібно враховувати його лідерські якості.
leadership that he has, to find a good balance for us between experienced players and players that still have to grow.
Такий гравець, як Томас, створює правильний баланс у команді. Він досвідчений гравець, і завжди дуже важливо мати таких гравців в команді.
Important that he continues to play an important role for us, even though sometimes he doesn't get the minutes.
Він продовжує відігравати важливу роль в команді, хоча не завжди отримує ігровий час. В цьому сезоні він не завжди з'являвся на полі, але це нормально.
Yeah, not every minute that he gets this season, but that's normal as well.
Він все ще є частиною нашої команди.
But he's still a player that still has a lot of impact, and not just on the pitch,
І він дуже на нас впливає. Не тільки на полі, а й за його межами.
but I think the future, I'm not going to talk here in Gelsenkirchen, but first of all, we'll talk about it with him.
Стосовно майбутнього, я не можу говорити про це сьогодні. Спочатку ми будемо говорити з Томасом, а вже потім розповімо про це усім іншим.